Вітаємо вас, дорогі слухачі та глядачі. Історія з книжки «В'язні Північного царя» оживає в нашому читанні. Термін читання має другий рік. Читання було з відеозаписом на природі Західної України. Тепер дещо буде змінений формат запису. Так що бажаю вам гарного слухання інформації з книжки «В'язні Північного царя», яку записав Анатолій. Отже, продовження історії про Іванів Володимира. десятого травня тисяча дев'ятсот шістдесятого року в четвер Іванів Володимир охрестився. Кузьмик Степан і, здається, П'ятоха Іван провели обряд хрещення. Ту хвилю великої синівської вдячності до батька, ту хвилю благоговійної радості брат пам'ятає ще й досі. Яка ж то радість пізнати правду, пізнати Єгову, повірити у Христа і скористатись викупом за всіх. І тепер ще схвильовано згадує Іванів. У сірих тюремних буднях Іванів старався скільки міг допомагати братам. Участь в зібраннях, переписування літератури, її зберігання, перенесення, він старався говорити «Ось я, доручи мені». При вивезенні свідків Єгови з Озерлага він був порахований як брат і попав в один з вагонів разом з новими друзями. Хоч справа його була політична та ще й збройна боротьба колишня, але до тисяча дев'ятсот шістдесят першого року він так себе вів, що адміністрація перекреслила його справу з бандеровець на свідок Єгови. Багаторазові виклики до начальства, до представників ГУЛАГу з Москви свідчили, що він повністю змінився. Можливо, літом тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року викликають мене до кума, кума в лапках. А там виявляється, що приїхав представник У К Д Б. Традиційні питання про мою співпрацю з в'язнями УПА. Мої тісні контакти зводились до співпраці в цеху по виконанню виробничих завдань нашого табору. Їх агентурні дані підтверджували, що я і далі активно підтримую тільки свідків Єгови. Традиційно пояснив мені, що свідки то завербовані агенти Ц Р У та інше подібне. Запропонував традиційну співпрацю, і блага вже будуть, ніхто не довідається. Потім відкинувся в кріслі, розслабився і вперше запитав: «Володя, а як ви думаєте, чи свідків Єгови можна перемогти? Ми вже так довго займаємося вами, раніше було досить жорстко, ну по-різному, а тепер вже працюємо інтелектуально, індивідуально. І не получається у нас співпраця. Як ви думаєте, чи можливо перемогти вас?» Я подумав кілька секунд і відповів. Є один спосіб при одній умові. Яким способом? Здивовано запитав мене чекіст і нахилився до мене. Цей спосіб не дуже складний, думаю, що він вам під силу. Та який же то спосіб? Поспішав почути співробітник.
Потрібно витримати одну вимогу. Написано в Біблії. Накладуть на вас руки свої і переслідувати будуть, а ви не накладайте і не переслідуйте. Написано дальше, і видаватимуть вас у в'язниці. А ви не видавайте, як тут ви зібрали сотні свідків. Дальше, і поведуть вас до царів та до правителів через ім'я моє, а ви не ведіть нас ні до суду, ні до Верховного суду. Так як ви все робите, що предсказав Ісус, переслідуєте нас, як тільки можливо, то дальше Ісус Христос сказав, але це стане вам на свідоцтво. Тому ми і твердо впевнені, що знаємо правду, поступаємо по правді, проповідуємо дальше правду. Коли ви перестанете нас переслідувати за правду, то, можливо, десь ми і помилилися. Луки двадцять один, дванадцять, тринадцять. Гість серйозно дивився в мої очі. Він думав, напевно, його розум проробляв безліч комбінацій на відкриту мною слабку сторону нашої віри. Ні, це неможливо. Як так не зачіпати вас? Ви ж наші вороги. Ви ні в що не вірите з того, що вчить партія. Ви агресивно виступаєте проти лінії партії. Як так? Мовчки дивитись, як ви проповідуєте про майбутнє Царство Боже? Ви ж не вірите, що ми побудуємо комунізм. І не тільки в нас, але й в цілому світі. Крах капіталізму неминучий, перевів подих і вже спокійно продовжив. Ні, цього ми вже не зробимо, щоби не чіпати вас ніколи. Тому-то, громадянин начальник, ви й не переможете свідків Єгови. Вам здається, що ви боретесь з людьми, а ви боретесь проти Бога. Саме Христос предсказав, що буде проповідана Євангелія Царства по всій землі, і ми мусимо проповідувати, хоча, хоч ви в той же час впевнені, що побудуєте комунізм. Але далі розмова не пішла. Я говорив не те, що хотів би почути чекіст, і ми розійшлись на якийсь час. Більшість його Іваніва перебування в Мордовії пройшло на першому табірному пункті. Переслідували його тільки як свідка. За активну співпрацю з підпільною організацією був в ШІЗО, позбавлявся переписки, посилок. Чим дальше йшли роки, тим менше ставало братів в таборі. Просто звільнялись і виїжджали додому. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році він провів П'ятоху Івана додому. Іван сказав, що не знає, скільки буде на свободі, де буде жити, але ти, брат Володя, завжди розраховуй на мою хату.
Треба зауважити, що його подільники по справі УПА в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках всі були звільнені і поїхали додому, а от свідків не звільняли. У липні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в найбільшу жару знов прийшла переміна. Табір розформовують і в'язнів розвозять у різні місця Радянського Союзу. Знову Столипін цілий тиждень віз їх на Південний Урал, Пермська область, станція Чусовая. Табір прийняв всіх, в тому числі шість свідків Єгови. Більшість Володя пам'ятає ще досі. Перший – Бужор Дмитро, другий – Волчанський Степан, третій – Іванів Володимир, четвертий – Кошкодан Іван, п'ятий – Марандіч Іван, шостий – Мовчанський Степан, знак питання, Козловський Кузьма, знак питання, Олейник Гавриїл. Також на сторінці чотириста шістдесят вісім є фотографія Катюжанський Василь. Літо тисяча дев'ятсот шістдесят другому році на першому, на першому лагерному пункті Мордовія. Фотографія Катюжанський Василь. Сторінка чотириста шістдесят дев'ять. І туди брати перевезли духовні харчі. І там теж вони проводили вивчення, обговорення, проповідували співв'язням. Кожного року приїжджав до табору офіцер-чиновник з ГУЛАГу. Його цікавило, чи Іванів не хоче зректися своєї віри. Але у справу, напевно, писав так. С прошлым порвал, связи с представителями УПА не поддерживает. В лагере известен как активный свидетель Иеговы. Пропагандирует свое вероучение всем в своем окружении. Опасный для общества, оставить до конца срока. Тільки уяви собі, така мова була в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому, шістдесят дев'ятому, сімдесятому, сімдесят першому, сімдесят другому, сімдесят третьому, сімдесят четвертому, сімдесят п'ятому, сімдесят шостому і сімдесят сьомому роках. Там, у великому вільному таборі соціалізму, минали семирічка, п'ятирічки, а Іванів перебував у таборі, особливо небезпечний для радянського суспільства епохи розвинутого соціалізму. Як же виживав він та брати з ними? Просто не платив нікому ніколи злом за зло. З дитинства він любив техніку, потім поглиблював свої технічні знання, метали, слюсарна справа, термічна обробка, верстати, механізація. Почав з різноробочих на Уралі. Потім забрали його у відділ головного механіка. Він був і токар, і фрезерувальник, і слюсар. Міг виготовити все до всіх механізмів в таборі. Зрозуміло, і наглядачам для дому теж було потрібно. Тому продукти, котрі приносили Володі, як подяку за роботу, були добавкою для всіх свідків Єгови на строгому режимі.
Одного разу на розводі, коли двісті в'язнів чекали на звичну процедуру, замначальника по оперативній роботі вирішив при всіх принизити єговіста Іваніва. Ти знаєш, Володя, вчені доказали, що людина походить від мавпи. Читав в газетах. Не заперечую, кожен хоче знати свою родословну. Мої предки були мудрими людьми, але не послухали Єгову. Весь гурт в'язнів вибухнув веселим гучним сміхом та викриками. Начальник почервонів, махнув рукою та пішов на вахту. За три місяці до кінця строку у табір приїхали начальники з Львівської області, ка де бе, міліції, прокурор. Викликали брата Володі, ка де бе. Запитання. Як поживаєте? Що з минулим? Володя відповідає. Проживаю добре, як в радянській тюрмі, працювати дають, їсти, пити теж. А про минуле я вам говорив, що з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року воно проминуло, і я у ньому не живу. Кожен раз ваші чиновники писали у справі, прочитайте, ка де бе. Куди хочете їхати після звільнення? Володя, звісно, додому, до рідних, тата не бачив ще з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. ка де бе. Але дивіться, ви приїдете, підете в паспортний стіл, а прописатись ми не дозволимо на Львівщині. Може, зразу вибрати інший варіант. Володя. Тоді в Запорізьку область до П'ятохи Івана. Ми разом були в тайшетських і мордовських таборах. ка де бе. Переглянулись, кивнули. Туди можна. Звільнення з ув'язнення Володимира Іваніва двадцять шість років ув'язнення. Сторінка чотириста сімдесят. І ось вранці у вівторок, двадцять першого лютого сімдесят восьмого року, брат Іванів прийшов на вахту. Закінчились двадцять шість років ув'язнення. Довідку про звільнення отримав. Розпишись, гроші в касі виплатили. Розпишись. Зачекайте. І пішла жіночка ще якийсь папірець підписати, чекаючи її в коридорі. Володя згадав вчорашню прощальну зустріч в каптьорці чергового. Слова прощальної молитви ще чути у пам'яті. І зараз його, о Боже, дай сили нам твердо стояти у правді тут в таборі, а дорогу брату Володі благослови і охорони. Гіркі сльози розлуки стояли у запалих очах братів, але сила духу була непохитна. Позаду було дев'ять тисяч п'ятсот шістнадцять днів радянських таборів, карцерів, етапів. А що спереду? Чи витримають брати? Нікому і на розум не приходило, що через десять років кілька тисяч свідків Єгови з ес ер ес ер поїдуть на конгреси в Польщу. Ніхто не знав, що в дев'яносто першому році прийде свобода для діяльності свідків, реєстрація, знак оклику. Ті, які залишались в маленькому таборі, котрі жили в великому таборі ес ес ер, були готові чекати.
Ну вот и до свидания, Иванив. Окончил все-таки свой четвертак, двадцять п'ять років. Смотри, не попадайся больше. Счастливого пути, загудів своїм басом замначальника табору. По ту сторону глухих воріт треба було прищурити очі. Стільки снігу, такий простір. Сонце підіймалось над рікою Чусовая. Мороз щипав за щоки. Привіт, Іванів, на свободі? Привітався місцевий кадебіст. Ну і як у нас? Володя, все добре, поїхали на станцію і додому. Кадебіст, ти що, в такому вигляді? Володя залишив братам свою ще нову спецівку, кожушок хутряний, не один злодій на нього кидав оком, шапку теж віддав братам, вони ж залишаються, їм більше згодиться. На собі взяв латані ватні штани, фуфайка латана, перелатана, шапка-вушанка теж була стара латана. В руках дерев'яний чемодан, від багаторазових розбирань на обшуках він постарів, обліз, залізні кутники були нараз деформовані і виглядали геть знищені. А що вам не подобається? Я їду з радянського табору додому. Там всі в такому ходять, відповів Володя і ще раз глянув на себе. Мені зовсім не соромно. Та як тебе хтось фотографує в Москві, як вмістить тебе такого в Нью-Йорк Таймс, та на цілий світ, ти знаєш, що нам буде? Серйозно відповів кадебіст. Гроші маєш? Володя, трошки маю. Пішли, поїдемо в місто, щось купимо для тебе, і пішов до УАЗіка, який стояв на в'їзді до табору. Зайшли в кілька магазинів, купили костюм, сорочку, шапку, черевики і шкарпетки. На складі в міліції видали фуфайку, але вже криту, подібну до куртки. На вокзалі кадебіст купив білет до станції Молочанськ Придніпровської залізниці. Вручив Володі, посадив на Московський і «Всього хорошого!» Так незвично, що тебе не контролюють, хоч сиди, хоч лежи, хоч сій і дивись, як пропливають міста і села, а ти все ближче додому. Все так змінилось від тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, коли він востаннє їхав поїздом. Вагони більші, а пасажири п'яні, страшно. Навіть йому пропонували. Лежачи на верхній полиці, брат міг обдумувати все, говорити зі своїм батьком, Богом Єговою, роздумувати про майбутнє, яке невідомо, як мало зустріти його вдома, якого ще немає. І робота невідомо яка, і де. Від багатьох невідомих складових життя почав наспівувати. Что ждет меня, не знаю. Господь мой это скрыл. На него я уповаю, он путь мой проложил. Наспівав брат улюблену пісню. Москва. Народу море, всі кудись спішать. Оформив білет до, до Білгорода. Досить швидко доїхав, пересів на Запоріжжя і в п'ятницю двадцять четвертого лютого зійшов на станції Молочанськ. Невеликий вокзал мав кілька ліхтарів. Вони розглянули, вони розганяли ранько, ранкову пітьму. Черговий по станції показав потрібну вулицю. Сторінка чотириста сімдесят два. О шість десять постукав у двері. Вийшла жінка. Вибачте, що так рано, але скажіть, П'ятоха Іван тут живе? Так, Іван тут живе, але п'ять хвилин тому пішов на автобус, на роботу. А в чому справа? Спитала Ольга. Я Іванів Володя, вийшов з... Все ясно, сказала Ольга, перервавши Володю, змахнула сльозу, усміхнулась, відкрила двері і радісно сказала: Заходь, Володя, ласкаво прошу. Іван, муж мій, говорив мені, що ти маєш скоро прибути. Ольга поставила сніданок, розказала, де що лежить на обід, і пішла на роботу. Коли прийшов Ваня з роботи, ніяк не сподівався, хто ж приїхав. З кімнати вийшов Іванів. Обійми, скупі чоловічі сльози, сміх, радість, яка щира молитва подяки полинула перед вечерею до Єгови, Бога, котрий вислуховує молитви, котрий змученому дає силу, а безсилому міць. Ісая сорок, двадцять дев'ять. Пішли спати вже над ранком суботи. Так вони витримали всі знущання отого сатанинського режиму і залишились вірні Богу. З понеділка поїхав Володя на кілька днів додому, на Львівщину. Він застав ще живих тата і маму, сестер. Можна тільки уявити, двадцять шість років не бачив тата. Цікаво. Мама знову обдивилася його, як на останньому побаченні в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році в Мордовії. Вранці, коли він був у майці і вмивався, підійшла мама. Сухі порепані шорсткі руки матері гладили її сина. Володю, синочку, а ти не тигр. А що ви маєте на увазі, мамо? У нас, як вернулись в село з лягру, з табору, хлопці твої ровесники, Грицько і Зеник. О, давно вернулись, то було страшно, руки, груди, все помальовано, як тигри в плямах.
Мамо, Біблія забороняє робити татуювання. Я свідок Єгови і цього ніколи не зроблю. Заспокоїв Володя маму. Сину, а ти будеш жити вдома? Ні, мамо, московська влада не дозволить. Через тиждень вернувся в Молочанськ. Заспокоїв міліцію, що він є і нікуди не втече і не втікав. Почав виробляти документи, викликали в район в К Д Б, познайомились, на роботу вирішив йти на кузнечно-штампувальний завод. На ньому працювало три тисячі п'ятсот людей. Працював там Іван і Микола П'ятохи. Коли відділ кадрів побачили документи, що Іванів вернувся з тюрми двадцять шість років, злякались. Напевно, вони такого чоловіка ще не бачили. Хоч було направлення на працевлаштування, але вислали Володю у райвиконком. Там випадково зустрівся з місцевим опікуном з К Д Б. Вже працюєте? Володя. Був на К Ш З, у відділі кадрів побачили документи і, напевно, злякались, направили сюди. Ідіть за мною, незадоволено наказав опікун. Зайшли в кабінет. Подзвонив він у відділ кадрів. У вас був громадянин Іванів Володимир, що він хотів влаштуватись на роботу? Щось пояснювала начальниця. Обірвав її. Я, В'ячеслав Борисович, зараз знову Іванів підійде, прийняти його на роботу і туди, куди скаже він. Ви зрозуміли? У голосі було чути метал, і мене через годину вже прийняли на графітну дільницю інструментального цеху. Фотографія на сторінці чотириста сімдесят два, Варшава, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Зустріч співв'язнів. Зліва Іванів Володимир, Дора, дружина. Іваніва стоїть коло нього. Марандіч Іван, Вінтер Віктор справа. Варшава, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Зустріч співв'язнів. Іванів, Дора, Марандіч Іван, Він, Вінтер Віктор справа в окулярах. Інша фотографія. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Київ, Хрещатик, після конгресу Іванів Володя з дружиною Дорою. Часто на дільницю приходили інші робітники, вони якби не спеціально, а так побачити людину, яка вернулась з табору. двадцять шість років. В столові, в автобусі, де б він не йшов, за ним приглушено було чути. Это он, боже мой, он вернулся, выжил двадцать шесть лет. Говорят, сидел за веру. О, доколе эти антихристы будут править.
А що було далі? Як провіряли і перевіряли опікуни, як знайшов дружину Дору, коли зустрінешся з ним в Запорізькій області, може на обласному конгресі підійди. Подивись в очі, які повні щастя, душевного спокою і миру. Поговори з братом, який не живе в минулому і минулим. Він навчився ходити з Богом та позбувся ненависті і дивиться усміхнено вперед в прийдешнє царство Христа на землі. Примітка редактору. Помер Іванів Володя двадцять шостого десятого дві тисячі дев'ятнадцятого року у селі Вознесенка біля міста Мелітополя. Закінчення цікавої статті оповідання про Володимира Іваніва на сторінці чотириста сімдесят чотири. Дякую всім за увагу. Читання, напевно, буде відбуватись в такому ж, в такому ж новому форматі. Це було читання книжки «В'язні Північного царя», автор Анатолій, який проживав на Західній Україні у Волинській області.